Радо зустрічаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки на нашому занятті. А щоб воно розпочалося, нам з вами треба привітатися. Привітання шлю тобі. Побажаю вам і собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселіться і ніколи не журіться. Малята, я пропоную вам сьогодні поговорити про дошкільнят, тобто про вас, хлопчиків і дівчаток. А допоможуть мені розповісти про хлопчиків і дівчаток братик і сестричка Андрійко та Марійка. Андрійко – хлопчик, а Марійка – дівчинка. Дівчатка та хлопчики між собою дуже схожі та водночас різні. Схожі вони між собою своєю цікавістю, допитливістю та любов'ю до ігор. А чим же вони різняться? Напевно, вдачею. Дівчатка – це майбутні жінки. Вони ніжні, гарні господині. Дівчатка не б'ються, люблять прикрашатися та хочуть бути схожими на своїх мам. Хлопчики – це майбутні чоловіки. Вони більш сильні та мужні, повинні захищати дівчаток. А ще кожен хлопчик хоче вирости таким, як тато, вмілим та дужим. Хлопчики та дівчатка граються в різні ігри, обирають для ігор різні іграшки. Хлопчикам подобається грати різними машинками, щось конструювати, майструвати. А дівчаткам подобаються ляльки та іграшковий посуд. Одяг хлопчиків і дівчаток теж різний. Дівчатка з самого дитинства прискіпливо ставляться до свого вбрання, частіше зазирають до дзеркала, їм подобаються різні прикраси, сережки, бантики, гарні спідниці та сукні. Ще дівчатка полюбляють мати довге волосся, яке можна заплести в косички, зав'язати у хвостик та прикрасити їх яскравими бантиками. А хлопчики навпаки стрижуться коротко і ніколи не одягнуть спідничку. Малята, ось ми з вами й пригадали, чим схожі та відрізняються хлопчики і дівчатка. Та пам'ятайте, малята, незважаючи на деякі відмінності, якими ви відрізняєтеся один від одного, Вдачею, зовнішністю чи захопленнями потрібно всім дружити, завжди підтримувати один одного, радіти успіхам своїх друзів та подружок і ніколи їх не ображати. Малята, а зараз я пропоную вам ближче познайомитись та розповісти про себе. А допоможе нам, малята, ось така схема. Дивлячись на неї, ви зможете розповісти про себе своїм друзям. Малята, подивіться, хто це до нас завітав у групу? Так, це маленька дівчинка. Вона хоче з нами познайомитися. Привіт! Я дівчинка. Мене звати Яся. Мені п'ять років. Я проживаю з мамою, татом та меншою сестричкою. Мою маму звати Олена Вікторівна, тата Сергій Володимирович, а сестричку Віка. Я проживаю в одноповерховому будинку. В селі Верхня Сироватка на вулиці Вишневій. Будинок шість. Моє улюблене заняття – це малювання та ігри з друзями. Малята, ось ми й познайомилися з Ясею. А тепер ви спробуйте скласти розповідь про себе та розповісти її своїм рідним, друзям та подружкам. Малята, а зараз давайте познайомимося ближче з нашими хлопчиками та дівчатками. Якщо ви себе побачите, кажіть, а ось і я.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я.
Малята, ось ми з вами й познайомилися. Тепер ви знаєте всіх хлопчиків і дівчаток, які ходять разом з вами в групу «Барвінок». Гарного вам дня, мої любі, та до нових зустрічей!